Вітаю вас, друзі! Вечірня пора. І Ніна вже йде додому. Як би це дивно не звучало, білий день на дворі. Ну я маю добру шефиню. Відпустила мене сьогодні трішки скоріше додому. Трошки зважає на вік. Так що якось так. Я вирішила зробити собі прогулянку нашим футбольним полем. Зараз покажу вам з другого ракурсу. Отак це виглядає. Дивіться, як гарно зробили сходи на низ, на футбольне поле. Трошки красоти нашої вам покажу. Як то кажуть, помовчу, а ви подивіться, поспостерігайте. Дивіться, друзі, яка краса. Бачите? Яка це красота. Ах, не знаю, коли я буду таку мати можливість, щоб я просто пройшлася понад річку. Такої можливості, така можливість навряд чи буде. Але дивіться, яка красота. Отаке коротеньке, коротеньке відео, друзі. Дуже гарно, дуже гарно. Все для дітей. Все для їхнього відпочинку. Таке коротеньке відео, друзі. Може, ще буде така можливість. Підемо трошки Подивитися сюди. Але не знаю, коли таке буде. Дуже хочу, щоб діти приїхали, щоб трошки відпочили, погуляли. Тут є де погуляти, дітям побігати. Але коли це станеться, не знаю. У планах є, у планах є, друзі, ще Максимка з Мар'янкою відправити в санаторій. У нас є дуже гарний санаторій в районі. Хочу, хочу їх, щоб вони трішки працюють для того, щоб вони трішки відпочили. Побачимо, як воно складеться. Але природа наразі у нас така. Ну, вдень воно краще виглядає, як вже пізно вечором. Але все рівно гарно. Всім тихої, спокійної ночі. Па-па-па-па. Додому. Уже додому. Зараз там на горі Михайлик чекає на мене. Та й помаленьку будемо вирушати додому. Наш ресторан. І ось таке величезне футбольне поле.